Доброго дня, з вами Kaniv-ТБ, і сьогодні ми у місті Черкаси. Можете бачити Зіновія нашого любого. <laughs> Я надіюсь, ви здогадаєтесь, хто це. Можна вас запитати, як вам Канів, ой, Черкаси?
Чудове місто, дуже полюбив його, я переїжджаю сюди жити.
Скажіть, що край Канів краще, ніж Черкаси.
Ні. Не можу так сказати.
Обґрунтуйте свою відповідь.
Місто цікавіше, місто більше, є що подивитися.
Де сюди. Ти хто така?
Ділась.
А ти чого красна?
Це кров. Це кров, яка показує це <laughs> пам'ятник.
У тебе труси теж красні? Чорні? А, ну окей, як тобі Канів?
Прекрасно. Прекрасно. Ми ж в Каневі, да?
А в Каневі є пам'ятник Зіновію?
Да, <laughs> ось стоїть.
<laughs>
Пам'ятник Зіновію в Каневі.
Зіновій Тишкевич Богданович хай буде.
З булавою. Головне, що є булава.
Булава.
Голова. Булава, голова.
Коротше, окей, ми закругляємося.
Шляпа.
Ну, що я вам скажу? Можете сюди не приїжджати, тут немає що робити. З вами була Негода Мирослава Сергіївна, садовниця імператорської величності Марини. Так що до зустрічі на Kaniv-ТБ.